Коломия поступово відкриває своє підземне минуле. Місцеві мешканці, відновлюючи старі підвали, натрапляють на археологічні знахідки. Коломияни вивозять з підземель тонни ґрунту та непотребу, чистять і реставрують давню цеглу, повертаючи їй первісний вигляд. Для них це не просто про красу, це про відповідальність і любов до свого міста.
Коломиянка Анна Бурбан вирішила не просто відновити старий підвал під своїм домом у центрі Коломиї, а перетворити його на частинку своєї історії. Вона мешкає в будинку 19 століття. З цікавинок тут у одній із кімнат є вмурований австрійський сейф. А щодо підвалів, зараз ремонтні роботи майже на фінальному етапі. Цю справу розпочав світлої пам'яті її батько, правник, меценат Михайло Петрів, а вона продовжує. Звідси було вивезено багато вантажівок ґрунту, пригадує жінка, під час розчищення приміщення натрапили на справжні археологічні знахідки, зокрема глибоку криницю
Обережно.
і масивні металеві укріплення між старовинною цеглою.
Саме це приміщення, вони належали до старої автостанції. Тут за період радянщини, на превеликий жаль, все було засипано мотлохом. Це було великий виклик насправді. Ми догадуємося, що цей будинок міг би належати євреям. Це так логічно, тому що тут неподалік є синагога. Із таких родзинок. Це є криниці, це і родзинка, але і певний нюанс, є сирість. Насос рятує, коли є, до прикладу, великі дощі. Це безпека безпосередньо цілого будинку. Стосовно цієї води, я припускаю, що перші власники цієї будови спокійно могли використовувати цю воду, чи прати, чи використовувати, можливо, навіть для їжі. Ми могли прослідкувати, коли в центральній частині почали активніше проводитись забудови. Відповідно, що рівень води, що якість води, що чистота води, вона змінювалася.
Те, що колись було засипане і забуте, тепер стане творчим кабінетом Анни Бурбан. Вона вирішила зберегти автентичні деталі – стару цеглу, криницю, навіть металеві конструкції. Каже, для неї це не про ремонт, а спосіб оживити дух старої Коломиї та продовжити мрію та справу батька.
Це історично було важливо для мого батька. Варто розуміти, що це підвал. Тут треба набагато більше осушувати, набагато більше вкладати в те, щоб стіни не набирали сирість. Моменти автентики, вони однозначно варті уваги, тому що це краса і естетика, яку не треба ховати. Підвал це може бути не тільки для мотлуху, це може бути і для того, щоб тут проводила час сім'я або гості, або друзі.
Історик, науковець Юрій Плекан каже, кожен такий підвал – це жива сторінка минулого. Відновлюючи їх, містяни не просто розширюють свої домівки, а зберігають унікальну міську спадщину.
Це приклад шановливого ставлення до нашої історичної пам'яті. І сподіваємося, що деякі власники будуть наслідувати прикладу Анни Бурбан, яка продовжує зберігати історичну пам'ять нашого міста.
Під кожним старим муром у Коломиї історія, яку легко втратити. Саме тому, переконують науковці, такі ініціативи важливі. Вони повертають Коломиї її справжнє обличчя. Ще один приклад усвідомлених ремонтно-реставраційних робіт – підвальне приміщення одного з магазинів поблизу ратуші. Продовжує Юрій Плекан, де власник залишив автентичні аркові стелі.
Також приклад позитивного відношення власника: розчистив це підвальне приміщення, вивіз десятки машин з ґрунтом, сміттям побутовим, зробив осушення. Також зберіг арочні склепіння. Свідчить, що людина свідомо вкладає гроші на майбутнє для дітей і збереження історичної пам'яті міста Коломиї.
Фахівці наголошують, давні підвали – це не лише архітектура, це джерело знань про побут і життя міста у минулому. Їхнє збереження – це крок до усвідомленого ставлення коломиян до своєї історії. Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.